Миколі Маркевич, бандуристе, орле сизий. Добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу. Є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою та хто привітає? Я і тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце п'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесеньке, як брат заговорить, там широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, ту гу розганяє. Там могили з буйним вітром степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись минулось, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба, доля приборкала меж людьми чужими.